Вітаю, колеги! З вами Олена Сердюк. Сьогодні пропоную поговорити про Т Т Н. Давайте розглянемо, чому Т Т Н на самовивіз треба складати та як це зробити. У главі один правил номер триста шістдесят три і у статті один Закону про автомобільний транспорт зазначено: автомобільний перевізник може перевозити вантаж не тільки на комерційній основі, а й за власний кошт. Робимо висновок. Навіть якщо перевозити вантаж власним транспортом за власний кошт, Т Т Н все одно доведеться складати. Автомобільним перевізником у цьому разі зазначайте своє підприємство. Із третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року законодавці змінили правила номер триста шістдесят три, а форму Т Т Н виклали в новій редакції. Замовника з форми Т Т Н прибрали. Тож якщо перевозити власний товар, перейматися тим, кого вказувати замовником, не доведеться. Свого часу Мінінфраструктури посилалося на норми переліку номер двісті сім і доходило висновку, якщо підприємство перевозить власні товари власним автотранспортом за свій рахунок, Т Т Н можна не оформлювати. Але перелік номер двісті сім втратив чинність із четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тож керуватися цим роз'ясненням не можна. Щодо того, кого вказувати вантажовідправником і вантажоодержувачем, зверніть увагу. І у правилах номер триста шістдесят три, і в законі про автомобільний транспорт про право власності на товар не йдеться. Тож той, хто передав перевізнику вантаж, і є вантажовідправником, саме він складає Т Т Н, а той, хто прийняв вантаж і розвантажив транспортний засіб, є вантажоодержувачем. Вантажоодержувач Т Т Н не складає. Отже, підприємство, яке самовивозом забрало товар із складу продавця, може бути і вантажовідправником, і вантажоодержувачем водночас. Більше інформації про те, як оформити Т Т Н, шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». До наступних відео!